Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас відео майстер-клас. Я покажу вам, як в'язати ось цю гарну пов'язку чалму. Але якщо навіть вам сподобався візерунок, ви можете в'язати не пов'язку, а взяти для себе ось цей візеруночок у свою скарбничку, у свої хотілочки. Буду я в'язати спицями номер чотири з половиною. Пряжу я для себе вибрала кардний меринос півтори тисячі метрів на сто грамів у шість складень. Пов'язочка виконується дуже, дуже, знаєте, досить легко і швидко. Ви зв'яжете її за пару годин і будете радувати себе або своїх рідних. Також, окрім того, що я покажу, як вив'язується цей візерунок, я вам розповім формулу, як розрахувати довжину пов'язки на будь-який розмір. Отож, ходімо в'язати. Спиці чотири з половиною, пряжа двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, у мене кардний меринос півтори тисячі метрів на сто грамів у шість складень. Ви можете взяти будь-яку іншу пряжу зі схожим метражем. Рапорт нашого візерунку при поворотному в'язанні п'ять петель плюс дві петлі кромкові плюс дві петлі для симетрії. Я набираю чотири рапорти, це двадцять петель, плюс дві кромкові і дві для симетрії. Набираю звичайним способом довгий хвіст двадцять чотири петлі. Перевертаємо в'язання і в'яжемо чотири установочних ряди. Знімаємо кромкову, дві виворітні петлі, три лицьові, один, два, три, дві виворітні, три лицьові. Чергуємо так до кінця ряда. Наступні ряди в'яжемо по візерунку і так чотири рядочки. Як ми вив'язуємо п'ятий ряд? Ось дивіться, як це буде виглядати. Пров'язуємо дві виворітні, І ось у нас іде три лицеві петельки. Ось одна із них центральна. Відраховуємо вниз чотири петлі. один, два, три, чотири. Заводимо праву спицю в ось цю четверту петельку, захоплюємо ниточку і витягуємо таку довгу-довгу петелечку, витягуємо і залишаємо на правій спиці. Щоб це намагаємося таку вільно, щоб вона була, довгенько витягуємо. Тепер пров'язуємо три лицеві петелечки і сюди ж цю саму петлю, звідки ми витягували нашу довгу петельку, знову заходимо правою спицею, захоплюємо петлю. Якщо не виходить, допомагаємо собі гачком і знову витягуємо довгу-довгу петелечку. Ось так. Знову дві виворітні. Дійшли до трьох лицьових, відраховуємо один, два, три, четверту петельку середню, вводимо праву спицю, витягуємо довгу-довгу петлю, пров'язуємо три лицьові і знову ж таки в цю петлю вводимо праву спицю і витягуємо петельку. Цього разу в мене не виходить, допоможу собі гачком. Ось так, накидаю її на праву спицю і в'яжу так до кінця ряду. Шостий ряд або другий ряд нашого візерунку. Так, знімаємо кромкову петлю, дві лицьові, ниточка перед роботою. І ось цю протяжечку, яку ми е, витягували, ми її перезнімаємо з лівої спиці на праву, не пров'язуючи. Пров'язуємо три виворітні петлі, один, два, три. Знову ниточка перед роботою. Ось цю протяжку, що ми витягували, перезнімаємо з лівої на праву. Знову дві лицеві, нитка перед роботою, петлю, яку витягували, перезнімаємо, не пров'язуючи, три виворітні петельки, Ниточка перед роботою і знову перезнімаємо витягнуту петлю. Дві лицьові і в'яжемо так до кінця рядочку. Третій ряд нашого візерунку ось так виглядає. Пров'язуємо три, дві виворітні. Тепер ось цю петлю, що ми витягнули, з першою лицьовою пров'язуємо дві разом лицьовою, центральна лицьова і третя петля разом з витягнутою, дві разом також пров'язуємо лицьовою. Дві виворітні петельки. Лицьова з накидом пров'язуємо разом лицьовою, посередині в нас лицьова петля. І третя петля лицьова з накидом, не з накидом, а з цієї, що ми витягли, вибачте, пров'язуємо лицьовою дві виворітні. У нас кінець ряду, далі кромкова петля, повертаємо в'язання, четвертий ряд нашого візерунку, знімаємо кромкову петельку і в'яжемо по малюнку дві лицьові, три виворітні і так до кінця рядочку. Ми вже з вами пров'язали висоту наш рапорт візерунку, і далі ми повторюємо знову з першого нашого ряду. Дві виворітні. Тепер відраховуємо по середній петельці чотири петлі вниз, один, два, три, чотири. Вводимо праву спицю, витягуємо довгу петельку, залишаємо на правій спиці три лицеві петлі, знову витягуємо петлю правою спицею. З цієї сторони якось важче витягувати, ось так. Дві виворітні. І повторюємо знову все, як ми в'язали в попередніх чотирьох рядах, і в'яжемо так на потрібну нам довжину пов'язки. Буде невеличка поправочка. Дивіться, ось тут я вам казала, що пров'язуємо і першу лицьову за задню стінку, і тут пров'язала за задню. Це не так гарно виглядає, як ось тут уже далі.
Дивіться, першу лицьову з нашою витягнутою петлею пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку, далі лицьова, і далі третя лицьова, вона в мене як бабусина, лівою стінкою до мене. Якщо ви в'яжете класичними, вона у вас буде повернута правою стінкою. Я ж беру цю стіночку, цю петлю розвертаю правою стінкою до мене і пров'язую її разом із тією петлею, яку витягла, за передні стіночки. Дві виворітні, дві лицьові за задню стінку, лицьова і третю цю лицьову розвернути правою стінкою до нас. І пров'язуємо за дві передні стіночки. Я гадаю, що так краще виглядає, ніж ось цей варіант. Дівчатка, я вив'язала пов'язку на потрібну мені довжину. Дивіться, в мене обхват голови, я в'яжу на обхват голови шістдесят сантиметрів. Так як ця пов'язка, оцей візерунок, він тягнеться, але він не дуже так, щоб розтягується добре. Він такий добре тримає форму, ну, за рахунок ось цих витягнутих петель. І тому заміряла я обхват голови шістдесят сантиметрів, відняла п'ятнадцять відсотків на розтягнення пов'язки і додала два сантиметри на вузол, тому що ми будемо зшивати. І в мене вийшло п'ятдесят три сантиметри. Ви так само робіть, заміряєте обхват своєї голови, віднімаєте п'ятнадцять відсотків, хоч ви візьмете іншу пряжу, то е, я вам не гарантую, що дуже добре тягнутиметься пов'язка, тому що досить такий е, стабільна, стабільна в довжину, не дуже тягнеться, стабільний візерунок. Е, тепер я що хочу сказати ще, якщо додати ще один такий, мені схоже це на колосочки, ще один колосочок, вона буде виглядати більш такою, мабуть, ну, об'ємнішою, можливо, буде цікавіше. У мене ширина десять сантиметрів, в принципі, нормально. Отже, вив'язала я на довжину п'ятдесят три сантиметри, ви вив'язуєте свою довжину і починаємо закривати петлі. Пров'язую як звичайним таким способом дві петлі разом, потім петлю, яка утворилася, повертаю з правої спиці на ліву, знову пров'язую дві петлі разом і е, так закриваю петлі до кінця рядочку.
Дівчатка, хочу показати вам, що я випрала цю пов'язку. Для чого я це зробила? Для того, щоб подивитися, так як мериносова шерсть, чи, можливо, зміниться форма, можливо, вона розтягнеться або збіжиться, знаєте, стане меншою. Ні. Абсолютно ніяк не змінилася, але приємний, дуже приємний бонус і сюрприз. Дивіться, як гарно ця пряжа розпушилася. Бачите, тут ниточка в бобінці більш така, от, ну, видно кожну ниточку, а тут от все суцільне м'якеньке полотно, дуже приємно і ніяк не змінилася, тож будемо зараз зшивати. Чим мені подобається бобінна пряжа, так, мінус в тому, що її треба розмотувати, але великий плюс в тому, що після прання вона дає ось такі приємні сюрпризи. Так, дівчатка, тепер ми будемо зшивати нашу пов'язочку. Дивіться, візерунком всередину, ось так от. Ми будемо зшивати по виворітній стороні. Беремо за два кінчики наші і складаємо їх навпіл візеруночком всередину. Склали. Тепер ніби вставляємо якби ось ці хвостики, які в нас вийшли, один в один. Отак от. І е, я ниточку засилила в голочку, тож будемо зараз прошивати все це голочкою. Дивіться, все підправте так, щоб повністю ви захоплювали голочкою повністю всі чотири ось ці кінчики полотна. І повністю будемо прошивати, намагаємося всі чотири відразу прошивати. Для чого ми з вами брали два сантиметри додаткові? Звичайно, що при шитті тут не йдуть на саме шиття ці два сантиметри, але ж утворюється вузол, який, в принципі, ці два сантиметри нам потрібні. І ось так от можна прошити, пройтися в одну і в другу сторону і прошити декілька разів, щоб все це було досить надійно. Ось так я дошила, заховала кінчики, обрізала, і тепер дивіться, дівчатка, де наші два сантиметри діваються, вони просто йдуть на ось ці згини. І дивіться, як гарно вийшло. Тут навіть не зрозуміло, звідки Тобто, так, бачите, повністю по колу йде візерунок, навіть не зрозуміло, звідки він починається, де закінчується. Гарні колосочки, гарна така чалма, але я ще раз хочу сказати, що я б додала п'ятий колосочок. Мені здається, так би було б ще гарніше, ще об'ємніше. Ось такий ось майстер-клас, досить простий, гарна пов'язочка, ефектна. В'яжіть і не забувайте зі мною ділитися в соцмережах тим, що у вас вийде. До нових зустрічей, до нових ем ка. Пока-пока! Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас відео майстер-клас. Я покажу вам, як в'язати ось цю гарну пов'язку чалму. Але якщо навіть вам сподобався візерунок, ви можете в'язати не пов'язку, а взяти для себе ось цей візеруночок у свою скарбничку, у свої хотілочки. Буду я в'язати спицями номер чотири з половиною. Пряжу я для себе вибрала картний меринос півтори тисячі метрів на сто грамів у шість складень. Пов'язочка виконується дуже, дуже, знаєте, досить легко і швидко. Ви зв'яжете її за пару годин і будете радувати себе або своїх рідних. Також, окрім того, що я покажу, як вив'язується цей візерунок, я вам розповім формулу, як розрахувати довжину пов'язки на будь-який розмір. Отож, ходімо в'язати.